Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами вирушаємо в подорож до країни геометричних фігур.
Тож давайте пригадаємо, які є геометричні фігури.
Геометричні фігури.
Коло.
Півколо.
Овал.
Трикутник.
Квадрат.
Прямокутник.
Ромб.
Трапеція.
Паралелограм.
П'ятикутник.
Шестикутник.
Багатокутник.
Зірка.
Дітки, ви вже знаєте, що геометричні фігури є площинні та об'ємні. Об'ємні фігури ще називають тілами. Куля, куб, циліндр, піраміда, призма. Площинна або плоска – це трикутник, а об'ємна – це конус. Погляньте на наступні малюнки та назвіть площинні фігури та об'ємні. Ну що, впоралися? Молодці! Погляньте на малюнок. В кожному ряді вкажіть зайву фігуру і поясніть свій вибір. Розумнички! Погляньте на малюнок і скажіть, з яких геометричних фігур складається зображення? Скільки їх? Яких фігур більше, а яких менше, а яких одинаково?
Подивіться на малюнок і скажіть, на що схожі ці предмети? Вірно, на квадрат. А які ще предмети квадратної форми ви знаєте? На яку геометричну фігуру схоже? А ці предмети на які геометричні фігури схожі? Молодці! А тепер уважно подивіться на малюнки і подумайте, які ж казочки заховалися за цими геометричними фігурами. Ну що, здогадалися? У верхньому це казочка колобок, а в нижньому ріпка. Ну, а це що за казочка? Вірно, три ведмедя, молодці. Погляньте, які цікаві рибки. А на які фігури вони схожі? А зараз послухайте цікаві розповіді про геометричні фігури.
Трикутник. На уроці сороки сиділи, за трикутник разом гомоніли. Кажемо, без балачок, роблять з них ялинничок. Ромб. Якось Галочка тримала кольорове одіяло. Усі клапоти простенькі, та як ромби, всі гарненькі. Квадрат. Ось малює хлопчик Гнат, олівцем виводить. На клітиночках квадрат в зошиті виходить. Прямокутник. В лісі якось гномик знайшов гарненький домик. Стіни в нього, як з картинок, з прямокутників цеглинок.
Ну ось і завершилась наша подорож. До побачення, до нових зустрічей!